Вітаю і ласкаво просимо до прочитання молитов українською. Нехай Боже благословення Отця, Сина і Святого Духа буде з вами і вашою родиною, поки ви слухаєте цю молитву. Нехай Всевишній опікується вами та вашими рідними. Нехай Він дарує вам мир та спокій душевний. Приєднавшись до цієї молитви, будьте впевнені, що Бог добрий і благословення буде над вами та дорогими вам людьми. Не соромтеся писати своє особисте ім'я і прохання про молитву в розділі коментарів, оскільки ця потужна молитва містить сили, щоб забезпечити перемогу над випробуваннями вашої родини та захистити свій дім. Я закликаю вас натиснути кнопку «Подобається», оскільки це дасть YouTube зрозуміти, що ви чуєте та дивитесь, що це корисно для вас і слід поділитися з іншими людьми. Якщо ви ще не підписались, я запрошую вас підписатись. А щоб підтримати канал, відповідна інформація є у описі під відео. Я закликаю сердечно молитися цією молитвою щодня, протягом семи днів, і ви побачите, як рясні Божі благословення проявляються у вашому житті. О Діво Марія, Мати наша, Отець Небесний зробив тебе храмом та інструментом Святого Духа, щоб, прийнявши від тебе плоть, предвічне Слово увійшло в світ і оселилося з нами. Ти, о Мати, завжди була для нас тією провідною зіркою, яка веде додому Отця. Як колись в Кані Галилейській ти говорила до наших праотців, так і нині ти звертаєшся до нас зі словами «Зробіть все, що Він вам каже». Боже притулок грішників, будь Господньою поміччю нам, недосконалим і немічним. Своїм небесним покровом бережи нас від зла, яке нам постійно загрожує, скорботним втіха, як мати, поможи нам, коли в нас вичерпуються надії і сили для доброго християнського життя. Разом з нами випроси у Сина свого хворим зцілення та благодать здоров'я душі і тіла для всіх слабких і страждаючих.
Господньою ласкою премудрість дітей навчи, любові до Бога і людей, до Святої Церкви і до нашої дорогої Батьківщини. Випроси їм у Христа Спасителя любов батьків і вихователів, зміцни наші родини, щоб вони були сильні Богом. Просимо, щоб молоді Господь дав належні сили і благословення бути вірною Богу, а також мудрість в пізнанні краси і гідності людської особистості, значення сімейного життя, велич материнства і відповідальність батьківства. Нехай за Твоїм святим заступництвом Отець Небесний пробудить і передусім серед нашої молоді численні покликання до священничого і душпастирського, чернечого та місіонерського, а також євангелізаційного і катехетичного, соціально-благодійного й іншого служіння, та поблагословить її усіма необхідними для цього благодаттями і дарами Святого Духа, а духовництву різних традицій та обрядів хай він дарує мужність проголошувати Євангеліє Царства Божого і радість вірного служіння Твоєму Синові, святій Його Церкві Христовій, котру нехай обдарує відновленням її єдності і цілісності, що була за першоапостольських часів. У вітчизні нашій просимо Тебе, аби Господь подав життя всім нам у ній, в дусі єднання, правдивому миру й братньої любові і взаємодопомоги дарував серце щире і відкрите назустріч потребам наших сусідів і співгромадян. Сьогодні ми віряємо себе Твому небесному заступництву, тому що спокон віку ніхто не чув, щоб хтось із прибігаючих до Тебе, прохаючих у Тебе Божої допомоги, був Тобою, а відтак Господом покинутий. Віддаємо під Твій Божий покров, о Марія, нашу єпархію і всі громади на її території, щоб вони користувались належною свободою віросповідання. Нехай храми наповнюються правдивим служінням і преславленням Бога, а віруючі з натхненням і радістю приступають до Слова Божого і святих таїнств.
Молитвами нашими до Господа в скорботах не погорди. О, володарко наша, заступниця наша, Пресвята Богородиця, пом'якши серця наші, свята Богородиця, нехай згорять у вогні всі напасті наші, а тіснота в душі покине серця наші. На лик Твій дивимося, розділяючи Твої страждання, і на милосердя сподіваємось. Жахнемося ми від року Твого та зрадіємо силі Твоєї міцності духу. Прости жорстокість нашу, лише в Твоїх силах її приборкати. Про велика владичице, піднеси молитви наші до Господа і замоли за нас перед Ним гріховні діяння наші. Позбавте нас від смерті раптової і зла всякого. Осяйте розум наші і проводите нас до спасіння. Сподіваємося в надії в ім'я Царства Небесного, в руках Господа Ісуса Христа і Його Пресвятого Духа. Амінь. Оспівмо до милості Твоєї, Пресвята Матір Божа. Не відвернись від молитов наших, а визволи від бід і нещасть. Єдина читаючи і блаженна Богородице, спаси нас. Ти, багатостраждальна Матір Божа, що перевищила по вірі і стражданням всіх, хто живе на землі. Почуй і не покинь нас в хвилини важкі, збережи нас під покровом милосердя і співчуття свого. Лише біля Тебе ми знаходимо притулок і тепле заступництво в пітьмі пекельній. Пресвята Діва Марія Богородице, у день Твого успіння ми звертаємось до Тебе з серцями, сповненими віри і любові. Ти, що в житті своєму була прикладом чистоти, покори і відданості Божої волі, візьми під свій покров нас грішних і заступайся перед Сином Твоїм, Господом нашим, як у небесах Ти взнеслася, так і наші молитви нехай досягнуть престолу Божого, щоб нам було даровано прощення гріхів і вічне спасіння. Ми молимось, Пресвята Богородице, про захист від усякого зла і спокуси, про зцілення від хвороб і зміцнення нашій вірі. Як Ти своїм успінням перемогла смерть, так і ми прагнемо перемогти над гріхом і тілесними спокусами. Даруй нам, Діво Марія, свята мудрість і силу бути вірними служителями Твого Сина Ісуса Христа та слідувати за Ним у всі дні нашого життя.
У цей святий день ми просимо Тебе, Пречиста Богородице, веди нас шляхом правди і світла, допоможи уникати гріховних спокус і жити в гармонії з Божою волею. Нехай наше життя буде свідченням Твоєї милості і доброти, а наша віра міцною опорою у всіх життєвих випробуваннях. Ми також молимося за мир у наших серцях, у наших родинах і у всьому світі. Нехай Твоє успіння стане для нас нагадуванням про важливість духовного оновлення і внутрішньої трансформації. Даруй нам благодать приймати волю Божу з покорою і вдячністю, а також бути співчутливими і люблячими до наших ближніх. О, Пресвята Богородице, молися за нас і заступайся за наші родини, щоб ми могли жити в мирі, злагоді та любові. Нехай Твоє успіння буде для нас джерелом надії і радості, що ми знайдемо вічний спокій у Царстві Божому разом з Тобою і всіма святими. Амінь.